Вітаю, з вами я, психологиня Арефнія Світлана, якій ви довіряли у мирні часи і продовжуєте довіряти зараз під час війни. Сьогодні я хочу підняти актуальну тему, тему адаптації. Адаптації під час війни, адаптації у кризових умовах. Цю тему я досліджую як науковець, багато про це пишу, і сьогодні хочу звести, так дуже багато питань мені пишуть і задають, звести до єдиної такої відповіді, де я все поясню, що відбувається, як адаптуватись краще, завдяки чому відбувається адаптація, взагалі що таке адаптація, тому що ми так знаємо, але не всі, можливо, розуміють до кінця. Ви знаєте, що я дуже люблю академічний підхід, тобто деякі речі пояснювати теоретично, тому що коли ми знаємо, з чого все створено, з чого створена <laughs> наша психіка, ми знаємо, як з нею поводитись і як обирати правильну поведінку, правильне рішення для того, щоб нам було краще, щоб ми відчували себе щасливіше. Отже, що таке адаптація взагалі? Адаптація – це системна реакція організму або особистості до мінливих умов або вимог навколишнього середовища. Чому виникає потреба в адаптації? Тому що до цього виникає стресова ситуація, і у нас у людей виникає стрес на стресову ситуацію, така реакція. Що таке стрес? Захисна реакція організму нашого, такий механізм захисної реакції у відповідь на сильну емоційну, психологічну та психологічну дію зовнішнього середовища. Коли наш організм починає стресувати, і ми відчуваємо стрес, до речі, він буває еустрес і дистрес, я вже багато про це говорила, але повторюсь, та еустрес – це стрес, який підвищує функціональні резерви організму і допомагає нам адаптуватись, наприклад, перед іспитами, перед якимось такими важливими подіями. Ми стресуємо, але ми збираємось докупи і йдемо на іспит, і це допомагає нам. І потім ми кайфуємо від цього стресу, еустрес, тобто такий позитивний стрес. Є дістрес. Саме дістрес не дає ось цій адаптації відбуватись. Та? І відбувається дезадаптація. Чому це відбувається? Тому що у нас є такий механізм, адаптаційний синдром, так званий, коли виникає стрес, у нас виникає адаптаційний синдром. Його описав Ганс Сельє, відомий вчений, який займався дослідженням стресу, стресових станів, подолання стресу.
І там виникає три етапи. Перший етап – тривожні реакції, тобто виникає стресова ситуація, ми починаємо тривожитися, організм нас попереджає, щось відбувається, якісь зміни, вплив зовнішнього середовища. Потім йде опір, стадія резистентності так званої. Ми опираємось тому, що відбувається, організм намагається зібрати докупи нас, знову повернутися до гомеостазу, тобто до того, що було попереду, заспокоїтись, заспокойся, організм каже. І потім він виснаження, третій етап – це виснаження, коли вже всі резерви ось цього напруження, вони все спорожніли. Так. Отже, вони зникли. І ось це виснаження наступає, коли вже немає ресурсу. Немає ресурсу щось вирішувати. І ось ця стадія адаптації не відбувається, тому що, наприклад, стрес продовжує на нас тиснути, і ми не можемо адаптуватися. Адаптація взагалі впливає на сфери, на три сфери у нас: на фізіологічну, психологічну і соціальну. Коли ми відчуваємо стрес і ми потребуємо адаптації до стресової ситуації, у нас починаються фізіологічні зміни. Да? Ми знаємо, починаємо хворіти, щось там виникає у нас в організмі, гормональні зміни, серцево-судинні зміни, нервові зміни, тобто всі фізіологічні процеси відбуваються, негативні, скажімо так. Потім психологічні, у нас підвищується тривога, напруження, дискомфорт і так далі. І на соціальну сферу впливає, тому що ми починаємо уникати соціуму або з соціумом конфронтувати. Тобто у нас відбувається якась взаємодія з соціумом, соціальним середовищем, і це теж впливає, ну, тобто, впливає на нашу адаптацію. Ось, які види адаптації бувають? Да? У нас бувають два види адаптації. Перший вид адаптації – це алопластичність, і це здійснюється завдяки змінам зовнішнього середовища під потреби особистості. Наприклад, у нас йде війна, і почалась війна, і нам для того, щоб забезпечити собі безпечне середовище, та, багато людей поїхало за кордон для того, щоб змінити зовнішнє середовище, та така алопластичність адаптації. Ми змінили зовнішнє середовище від небезпечного на безпечне і почали там адаптуватись.
І аутопластична. Аутопластична, коли навпаки ми змінюємо, здійснюється зміна структури особистості під зовнішнє середовище. Тобто це те, що відбувається з нами, хто залишається, ми намагаємось вирішувати питання зовнішнього середовища завдяки підлаштуванню себе, змінених себе під ці умови. Що ми робимо? І тут ми переходимо поступово до того, що робити. Ми, вчені, дуже багато досліджуємо цей момент адаптації, ці взагалі тему адаптації, як правильно робити, що робити. І був такий вчений Річард Лазарус, чи Лазарус, по-різному говорять Лазарус, який займався саме дослідженням проблеми подолання стресу. І він описав так звані копінг-стратегії. Копінг-стратегії бувають адаптивні і дезадаптивні. Як і сама адаптація, до речі, буває пасивна і активна. Пасивна адаптація, коли ми нічого не робимо, ми зараз будемо про це говорити в розрізі копінг-стратегії. І активна адаптація. Отже, те, що Лазарус описував, ці копінг-стратегії. До речі, я попрошу вас мені в коментарях написати, а які у вас копінг-стратегії подолання стресу? Що ви робите, щоб подолати стрес? Отже, він запропонував такі. Дезадаптивні, це ви зараз можете себе впізнавати. Дезадаптивні стратегії – це коли, наприклад, ви конфронтуєте з проблемою, те, що я вже згадувала. Ви конфронтуєте, тобто ви звинувачуєте керівництво наше, ворога, кого завгодно, сусіда, що він не так щось зробив, якесь керівництво обласне чи місцеве, що вони вимкнули світло. Тобто ви конфронтуєте з проблемою, але її не вирішуєте. Ви тільки конфронтуєте. Це такі емоційна, взагалі копінг-стратегії впливають на когнітивну, емоційну і поведінкову сферу. Тобто на наші емоції, на нашу поведінку і на нашу взаємодію, соціально-психологічну взаємодію з соціумом. І тоді конфронтація – це така емоційна стратегія, яка не вирішує ніякого питання. Також він описував стратегію уникання, тобто я уникаю проблеми, я її не бачу, я перекладаю відповідальність на когось іншого, це не моя проблема, мені достатньо і цієї кількості води, чи мені достатньо одного ліхтарика, тобто я уникаю вирішення проблеми. Якщо ми говоримо зараз про Україну і проблеми, які виникають і в які потребують адаптації. Також є Копінг-стратегія як така не те, що дисоціація, дистанціонування, тобто ми створення дистанції від проблеми, закриваємо очі, ми її відсторонюємося від неї, і ми на неї дивимося так здалечка. Отак. Відсторонились і нібито все в порядку. Ось, це теж дезадаптивна така стратегія. Що ж, але про дезадаптивні ви можете і самі дуже багато подумати, тому що дезадаптивні не допомагають вирішенню проблеми, не вирішують вашу адаптацію. Тобто ви постійно, що б ви не робили, ви не відчуваєте себе краще. Давайте поговоримо про адаптивні стратегії, копінг-стратегії, які описував Лазарус, і які я ще додам як дослідник цієї теми. Отже, позитивна переоцінка. Коли ми в будь-якій проблемі бачимо позитивну сторону. Наприклад, зараз проблема зі світлом. Всі намагаються якось вирішити цю проблему. Але подивіться, скільки у нас креативних людей з'явилось, які можуть створити свічку за допомогою олії, ліхтарик за допомогою світодіодної лампочки і так далі. Тобто ми включили свою креативність, своє творче пристосування і підняли його до високого рівня, до височайшого рівня. І це переоцінка позитивна. Ми можемо подивитись на проблему з позитивної точки зору і сказати, що так, проблема є, але тепер просто ми готові до всього. Це така адаптивна стратегія, яка допомагає адаптуватись, тобто пристосуватись. Да? Адаптація – це пристосування до виживання, так зване. Далі, планування вирішення проблеми. От дивіться, можна уникати проблеми, перекладати відповідальність, це ніяк не допомагає її вирішенню, а можна спланувати те, як зараз роблять дуже багато наших українців. Це купити акумулятор, дістати генератор, хоча це важко, але знаходять, як це зробити. Створити конструкцію з акумулятора, під'єднати його до якихось там схем, систем і так далі. Тобто вирішити це питання. Запастись дровами, запастись їжею, водою, тобто створити план вирішення питання. Ми готові до зими. У мене є тепла одежа, у мене є запас води, їжі, у мене є акумулятор, у мене є дрова, у мене є свічки, сірники і так далі, і так далі. Тобто це адаптивна стратегія, копінг-стратегія, яка допомагає подолати проблему, підготуватись до цієї проблеми.
І це вже пов'язано з наступною стратегією – прийняттям відповідальності. Коли я розумію, що я можу, що я повинен це зробити або повинна це зробити, я приймаю цю відповідальність, що ніхто за мене не вирішить, ніхто не прийде мені, не вкрутить лампочку це якусь або не запалить свічки. Я беру за це відповідальність і вирішую це питання. Тобто прийняття відповідальності теж допомагає адаптуватись. Наступне – це пошук соціальної підтримки. Ми соціальні істоти. Досить говорити «я сама, я сам, я все зможу». Це прекрасно, що ви зможете, але не забувайте, що є поруч люди, які можуть вам допомогти, якщо ви їх попросите. Отже, пошук соціальної підтримки дуже важливий. Коли ви говорите про те, що у вас є проблема, обов'язково знайдуться ті люди, які вам допоможуть. І в цьому місці, мені здається, доречно було поєднати, це в своєму дослідженні я зробила і поєдную, зараз пишу на цю тему дуже багато статей, поєдную копінг-стратегії з я-концепцією. Що таке я-концепція? Це розуміння себе, своїх сильних сторін і слабких, та? Те, що я можу, що я не можу. Я-концепцію закладена я реальна, яка я реальна, і туди входить мій досвід, мої особистісні риси і характеристики, мій характер, рівень моєї самооцінки. Я ідеальна, це та, якою я хочу бути і прагнути, це те, що мотивує мене до дії. І я соціальна, яким мене бачать люди, яким я бачу людей, та, тобто яка я соціальна в соціально-психологічній взаємодії з соціумом, такі, які на мене зворотній зв'язок і так далі. І тепер ми поєднуємо з копінг-стратегією. І тут важливо, та, якщо ми говоримо про наступну копінг-стратегію, це розподіл своїх ресурсів, дослідження своїх ресурсів, розподіл своїх ресурсів і дослідження своїх резервів організму, ми згадуємо про свій минулий досвід, що я колись зміг і робив, і зараз я зможу. Да? Ми спираємось на позитивний досвід. Ми спираємось на мотивацію. Чому я хочу це зробити? Тому що я хочу показати ворогу, що я все зможу, що він нас не подолає. Я хочу потурбуватись про свою сім'ю. Я хочу подолати цю проблему для того, щоб моїй коханій було тепло, або мені взагалі було тепло. Отже, це важливо, щоб ви, використовуючи копінг-стратегії, які вам притаманні, так, ви ще і згадували про я-концепцію, а який я, щоб ви не сумнівались в тому, що ви робите, не сумнівались в тому, що ви можете подолати будь-які проблеми і створити адаптивні собі копінг-стратегії. І сюди входить ще важлива теж емоційна така копінг-стратегія – самоконтроль, самоактуалізація, самооцінка. Коли я можу стримати свої негативні емоції або сублімірувати їх в щось інше, наприклад, в діяльність, і досягнути результату. Про те, що ви можете бути не впевнені в собі, я не знаю, що робити, Боже, я не знаю, що робити, де мені взяти ті дрова, де мені взяти ці лампочки, жінка щось сварить, давай щось роби, а я не знаю. Ви згадуєте про адаптивні копінг-стратегії, що є соціальна підтримка, якщо ви до неї звернетесь, є ваш позитивний досвід, який вам може допомогти, є у вас підтримка взагалі поруч з вами, є самоконтроль, є впевненість в собі, і ви можете все зробити. Ви можете подолати цей стрес, стресовий стан і взагалі цю проблему. Також важливо пам'ятати про свій психологічний стан. І на нього впливають, звісно, проблеми. Але коли ми користуємось підтримкою, коли ми знаходимо позитивні емоції, позитивну оцінку будь-якої ситуації, коли ми змінюємо наше мислення з негативного на позитивне, коли ми турбуємось про свій фізіологічний, фізичний стан, наприклад, напруження, стрес знімається фізичними навантаженнями, вправами, як дихальними вправами, активними вправами, пасивними фізичними вправами, будь-якими. Коли ми можемо себе підтримати, можемо відволіктись після вирішення питання, можемо поповнити свій ресурсний стан, все це загалом робить нас українцями, тому що справді зараз у нас дуже сильно підвищується рівень адаптації завдяки вдалим копінг-стратегіям, поки що не свідомим, але зараз я вам вже розповіла, і ви будете про це думати, ви будете це аналізувати, ви будете це використовувати. Отже, завдання: сядьте все ж таки і пропишіть свої копінг-стратегії. Пропишіть, що і як я долаю проблеми зазвичай, що мені допомагає в цьому, які мої сильні skills, да, мої сильні компетенції, мої сильні сторони, риси, що мені допомагає і що в результаті я вирішив, що ви бачили результат своєї роботи, подолання стресу і підвищення адаптаційного стану, підвищення адаптації в кризових умовах під час війни.
Я впевнена, що у вас все вийде. А якщо будуть складнощі, не забувайте, що в соціальній підтримці є і психолог. Звертайтесь, якщо вам важко знайти і створити свої копінг-стратегії, якщо вам важко сформувати, побачити Я-концепцію, зрозуміти, а які ви насправді, я вам обов'язково допоможу. І все буде Україна! Перемога за нами! Дякую!